Ти що же? На землю! Казав!
За що мене, блядь? За що мене ти, блядь?
Я сказав руки! Руки на капот, бігом встали!
За що ти мене в'яжеш?
Не забирай того!
За що ти мене в'яжеш? Я не можу поняти. Я стою. За що ти мене в'яжеш? Я не можу поняти.
Стоять, сказав!
Я стою, блядь, чуєш, на що я знімаю?
Правильно робить, правильно, правильно, знімай, знімай!
Все нормально, хлопці, все прекрасно, шикарно, все шикарно.
Що, фраєра?
Нічого, будемо зараз говорити.
Я тобі казав ліг. На коліна став, сказав ще раз!
За що мене?
Сказав ще раз!
За що?
За то!
За що, хлопці? За що? Реально, я стою.
Я сказав, руки на капот взяв, поставив, і тако стоїш. Отако став і стоїш.
Я стою.
Це що таке, я не поняв. Визвіть, будь ласка, хтось чергову частину. Хлопці,
Набери чергову частину хтось. Набирають уже, вже набирають.
На капот руки. І швидку визвіть. Лежать тобі сказав.
Хтось приїхав.
Не знімай.
Да, ребят, все нормально. Ну що ж ви? Ну що ви боїтесь людей? Скажіть мені, будь ласка.
Ти сказав, руки так
Якщо ви праві на 100%, вам нема чого боятися, правда?
Я ж нікуди не втікав, що ти преступника якогось знайшов, чи що?
Руки так тримай.
Я нічого не роблю. Можна забрати руки?
Все, руки.